І от Богдан Хмельницький — це із цієї самої опери. От ми проходили попередні теми, да, ну там було все так блекло. От, начебто були прикольні такі діячі. Вроді й зробили щось. Але от якось, ну, вони всі такі, знаєте, закуті в рамки, в рамки нашої історії. І вони, в принципі, нікому більше, крім нас, не цікаві. Ну, будемо об'єктивні, ну кому цікаві оці лідери козацьких повстань? Да нікому, та байдуже на них всі. Тобто ви за межами України ніхто їх не знає. І в межах України їх дев'яносто відсотків не знає. Ну, про, про що мова? Вот. Тут же ситуація інша. Хмельницький відомий. На міжнародній арені про нього знають. Тобто, якщо там говорять навіть про нашу історію за кордоном, хай там десь в Європі, да, то згадують, звісно, там князів київських, згадують от Хмельницького, ну і, можливо, <laughs> Степана Бандеру, можливо, ще, да. От, тобто таких яскравих персонажів. От, тому Хмельницький — це